Всім привіт, на зв'язку Макс. Поки ринок ковбасить, поки наші портфелі просідають, принаймні мій, ми шукаємо нові можливості, де можна підзаробити. І сьогодні в цьому відео поговоримо про нову акцію від біржі Bybit. Це така подія, яка включає в себе три промо з призовим фондом в сімсот тисяч U S D C. І в цьому відео швиденько розповім вам про кожне з цих промо, що потрібно, щоб прийняти участь, як це зробити, і розповім, що потрібно зробити, щоб отримати якомога більшу винагороду. Тож погнали до компа, я дам вам більш детальну інформацію. Одразу хочеться сказати, що нічого складного там немає. І ще, будь ласка, стопе, зупиніться. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться на ютубчик, на телеграм, посилання в описі. Будь ласка, лайк авансом і будемо починати.
І так, ми на сторінці акції, називається вона Trading Fest на U T A. І, як я вже сказав, з таким шикарним призовим фондом в сімсот тисяч U S D C, частку з якого кожен з нас може отримати при виконанні певних дій. Давайте поговоримо, що потрібно робити. Так, ось у нас тут є умови, є три промо, як я вже сказав. Давайте перейдемо до мене в телеграм-канал, тут є пост, я його виклав зразу, як тільки ця акція вийшла. Тому і кажу, що рекомендую на нього підписатися, туди інформація потрапляє більш оперативно. Щоб бути в курсі, переходимо і підписуємо, посиланнячко в описі. І перше промо в нас стосується торгівлі на споті з призовим фондом в сто тисяч U S D C. Друге промо стосується торгівлі деривативами з призовим фондом в п'ятсот п'ятдесят тисяч U S D C. І ще є додаткове промо з призовим фондом на п'ятдесят тисяч U S D C. Це для тих, хто перейшов на єдиний торговий аккаунт. Тепер про те, як тут прийняти участь, що ж потрібно зробити. Перше, це мати аккаунт на Bybit. І потрібно мати верифікований аккаунт. Якщо у вас ще його немає, переходьте за посиланням, що є в описі під цим відео, реєструйтесь, проходите кей вай сі, нічого ж складного там немає, воно все робиться швидко і просто. Якщо будуть виникати якісь питання чи труднощі, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Друге, це натиснути кнопку «Зареєструватися» на ось цій сторінці. Якщо ви в Телеграмі, натискаєте ось тут, якщо ви в ютубчику дивитесь просто, то в описі знову ж таки є там це посилання, воно вас перекине на ось цю сторіночку. І тут є у нас така велика помаранчева кнопочка «Зареєструватися». Це реєстрація конкретно вже в цій акції. Це потрібно зробити обов'язково. Якщо ви цього не зробите, <laughs> блін, не зробите, то ваші об'єми, які ви будете накопичувати, просто не зарахують. І, відповідно, ви не зможете отримати свою винагороду. І третє, що потрібно зробити, це торговий обсяг від тисячі доларів в будь-якій парі з U S D T. Це стосується і споту, і деривативів. Це така собі мінімалочка, щоб прийняти участь в цій акції, і, звичайно ж, закономірно, що чим більший торговий обсяг ви зробите, тим більшу частку призового фонду ви отримаєте. Це зрозуміло. І ще трішечки додаткової інформації по цьому третьому промо, де п'ятдесят тисяч призовий фонд, тому що тут умови трохи відрізняються від попередніх двох. Перше, це те, що в цьому промо можуть приймати участь тільки ті, хто вже перейшов на єдиний торговий аккаунт. Як це зробити? На сторінці з правилами є кнопочка, це, мабуть, найшвидший спосіб, ось тут перейти на U T A.
Все. І тепер по умовах. Зареєструватися так само, як в попередніх двох, але тут уже треба досягти торгового обсягу від десяти тисяч. В попередніх двох від тисячі, так, а тут від десяти тисяч на безстрокових контрактах. І ще по винагородах. Винагороди отримують, ну, тобто оцей призовий фонд розділять перших п'ять тисяч учасників, які виконують ось ці умови. Приймати участь у цій акції можна до двадцять п'ятого березня, тобто часу ще досталь, можна зразу в трьох і там, і там, і там, і забирати винагороди з усіх трьох призових фондів. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Не забуваємо про підписочки на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Всім великих заробітків, гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!